До речі, чи доводилось вам колись скуштувати суп з уламками дзеркала? А японців таким не здивуєш. Серед новорічних прикрас в японському домі центральне місце посідає інсталяція з двох великих рисових коржів мочі з гірким апельсином на вершині. Коржі нагадують своєю формою та кольором сакральне дзеркало богині сонця Аматерасу. І японці вірять в те, що на весь період новорічних свят божество Нового року вселяється в ці мочі і благословляє їх дім. Після завершення цього періоду мочі стають сухими і твердими, як камінь, і тому їх розбивають. Оскільки вони тверді, їх відварюють в супі одзоні або ошіруко. І японців ніяк не здивує суп із уламками дзеркала, як і нас не дивує оселедець, одягнений в шубу на нашому святковому столі.